Всім привіт! На дворі мете, але мені не холодно. Я вийшла на двір показати вам цю красу, показати ялиночку. Просто захотіла вийти на дворик і поздравити свою зірочку. Сьогодні у моїй зірочки день народження. тридцять три рочки назад, як я родила свою дочечку. Здається, це було недавно. Тоді не було такого снігу. Майже навіть і біло не було. Віталік прийшов до роддому з Ігорем, а я стою на руках, держу доцю манюсіньку. А Ігор дуже сильно горько плаче. Ревність була, що це ж я не з'їм. А Віталій каже: дивись, маленька сестричка в тебе народилася, і він дуже плакав. Я вийшла на двір, така погода сьогодні, але мені гаряче. А, на жаль, ми не поїхали, бо дуже така погода, що завтра Віталіку на роботу, і ми б, мабуть, не доїхали. Ми недавно бачилися, подаруночка сьогодні ми відправили. І от я хочу на згадку привітати, щоб залишилася згадка. Це ж таки рік за рік, і ми старіємо. І колись, як я буду баба старенька, якщо Ютуб буде, дай Бог, щоб він був, можна подивитися мої відео. І навіть коли навіть і забудеться щось, то коли глянеш це відео, все згадаєш. І це дуже класно. Буду дивитися мої онуки, мої промінчики. Дочечка, дорогенька моя зірочка, я хочу привітати тебе з твоїм днем народження. І самого головного, я як мама, хочу побажати тобі міцного здоров'я, жіночого щастя, щоб завжди те, що ти хотіла, ти завжди його досягала. А ти в мене така, я знаю, ти сильна, і ти, що б ти коли не хотіла, ти завжди його добивалася. І я так хочу, щоб було і далі. Добивайся, і в тебе все вийде, все получиться. Бажаю тобі, щоб в тебе був порядок на роботі, щоб ти вище і вище росла, щоб був завжди в тебе достаток, щоб у хаті завжди пахло пирогами, щоб радували тебе твої дітки, і щоб поважали люди, здійснювалися твої мрії, щоб тобі було завжди радісно, щоб ти ніколи не бачила смутку, і щоб я не бачила, що ти сумуєш. Що навіть якщо колись в тебе будуть сльозки, то щоб ті були сльози радості.
Щоб було в тебе в житті все якнайкраще. Ми тебе дуже любимо. Слава Господу Богу, що ти в нас є. І нехай Боженька завжди буде з тобою, ангели-охоронці, і завжди допомагає тобі. З днем народження, моя зірочка. Всього-всього самого найкращого тобі. Люблю тебе, дуже люблю.